Фося. Фося, де гриби, Фося? А, засранець? Де гриби? Кажи, де гриби? Кажи, о. Кажи, який гриб? Один. Тут, каже, гриб другий. Каже, поки що грибів нема. Тільки два гриба. О, і тут гриб. Фося, де гриб, Фося? Кажи, ух, який гриб, кажи. Білка погризла. Гриб, гриб, гриб нема. Нема, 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 нема. О, і тут є гриб. О, от. Каже, білий ку-ку. Ой, тут гриб. Ой, там гриб. Та, Фося, є гриби? Фося! О! Один гриб, другий гриб, третій гриб, четвертий гриб, п'ятий. О, шостий сховався, малиш. Так, там що, там нема. О, сьомий. Братішка бармен. Тут що у нас? Тут нічого нема. Тут нічого нема. Так, тут що у нас? Чик, чик. Гриби веде. Гриби. Кис, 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 кис. О, о. О, ще гриб. Ще гриб. О, о, братішка бармен. Пішла жара. Дівчата наші, бля. О, там гриб. Так, де ще є гриби? Де ще є гриби? Поки що ніде не видно гриба ще. Але будемо старатися шукати. Ще.